Ви пам'ятаєте таку пісню «Гиля, гиля, сірі гуси», пам'ятаєте, да? І ви, мабуть, пам'ятаєте іншу російську народну пісню, ту, яку ми теж чули з дитинства. Один серый, другой белый, два веселых гуся. Мене нормально чути? Да, можна? Давайте буду без мікрофона. І я тоді більш... Я прочитаю вам вірш. Все навкруги потіє, мліє, хляє. Чи вздовж, чи вкрив, чи вшир, чи шкереберть. ГОДИНА ПІК, і місто потрапляє в якусь незрозумілу круговерть. І тут що поцілунки, що укуси, неясні крики і зав'ї балачки. І навіть гуси, сірі білі гуси, втягнули свої шиї, як качки, а ми, ми всі недалі огорожі, в куті глухому наш проходить вік. Всі різні, всі єдині і всі схожі. І на усіх одна ГОДИНА ПІК. Пішли давно тичини всі Ісуси у вічність до містичного Христа. І тільки гуси, сірі білі гуси, сьогодні у фаворі на свята, котам собак до лайки не довести. Бо у ціні мовчання тут і там, якщо хтось з нас почне свої протести, то в унісон собакам і котам всі якомога далі від спокуси. Хоч і ріж, стріляй, продай чи погуби. І тільки гуси, сірі білі гуси, ведуть себе, як райські голуби. ГОДИНА ПІК – не час пустих дебатів. ГОДИНА ПІК – це скупчення людей, де всі горбаті більше не горбаті, де всі ідейні зовсім без ідей, ніхто уже не рве в запалі буси, бо будь-що за півкроку до біди. І тільки гуси, сірі білі гуси, в окрасі споконвічному завжди. І хто в країну мрій сандалі милив, мабуть, на чайній гущі ворожив. Бо вижив хто, життя не пересилив, а мертвий ясно смерть не пережив. Годинний пік скількох страждати змусив і суттєво скоротив життєвий путь. Одні лиш гуси, сірі білі гуси, все пересилять, всіх переживуть.